Сьогодні у Музеї волинської ікони Луцька відкрилася виставка «Світ церковного мистецтва», розповіла старша наукова співробітниця Людмила Карпюк. До експозиції готувалися два місяці. В ній, говорить, представлено дванадцять експонатів, подарованих настоятелем церкви Святого Бориса і Гліба Православної церкви України села Романів Луцького району Денисом Клюковським.
Експонати були в досить доброму стані, але вони потребують консерваційно-реставраційних заходів. Реставратор, відповідно, одразу почала з ними працювати. Це пішов процес очищення, обезпилення.
Ми вирішили нашу історію передати і зберегти у пам'ятках хоругви, ікони, плащаниця. Це справді витвір мистецтва, який передає особливо ту епоху і українство.
Серед презентованих пам'яток дев'ять хоругв, дві плащаниці, процесійний хрест, створені у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях, розповідає музейниця. З її слів, найцікавіші в експозиції пам'ятки написані місцевим художником Володимиром Щукіним.
Три хоругви збереглися, ми їх демонструємо на виставках. Ну і крім того, він працював і над створенням так названої плащаниці. Це особливий предмет, це предмет, який нагадує про поховальні пелени Ісуса Христа.
Зі слів настоятеля Дениса Клюковського, у їхньому храмі зберігаються найбільше робіт художника, створених рівно сто років тому.
Особливістю художнього живопису Володимира Щукіна є притаманний для нашого козацтва це чубчик, який він вимальовував і особливо звертав увагу.
Зі слів наукової співробітниці музею Людмили Карпюк, подивитися на давні рукописні твори прийшло понад тридцять відвідувачів.
Коли народ втрачає культуру, він втрачає все. Ось, і всім українцям, яким не байдужа наша країна, її культура, ось, хочеться подякувати.
Сподобалися хоругви через те, що вони в гарному, якісному стані.
Я звернула увагу на роботи Щукіна. Настільки притягує цей образ.
В експозиції представлені не усі подаровані пам'ятки. Два експонати потребують термінової реставрації, зазначає Людмила Карпюк. З її слів, виставка приурочена до Міжнародного дня музеїв. Триватиме вона орієнтовно місяць. Наталка Клекоцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.